Оновлений B Y D Dolphin, Galaxy E вісім від Geely та Luxeed від Chery та Huawei. Про ці тачки ми розповімо вам у нашій рубриці Charge News. Всіх вітаю! Ви на каналі Charge Spy, а це рубрика Charge News. Я Влад, її ведучий, і я розповім вам про цікаві новини з ринку китайських електромобілів, тому що там є про що розповідати. Ну, наприклад, про компанію B Y D, адже вони вже випустили настільки багато авто, що вже в них такий період святкування круглих дат, а саме вони святкують, коли випускають п'ятсотисячне авто якоїсь своєї лінійки чи моделі. Таке святкування нещодавно провели і в честь випущеного п'ятсотисячного Дельфіна. І в честь цієї події компанія випустила унікальну версію B Y D Dolphin. Що це за версія, що там змінилося, зараз я розповім детальніше. B Y D Dolphin Commemorative Edition із запасом ходу чотириста двадцять кілометрів. Покупці можуть вибрати одну з двох версій, а саме Pro та Plus. А діапазон цін складає від сімнадцяти до дев'ятнадцяти тисяч доларів за нове авто у Китаї. Оновлення торкнулося як зовнішнього вигляду, так і комплектації. Кузов отримав нову зовнішню комбінацію кольорів чорного та червоного. Загалом ззовні ця версія виглядає більш спортивно, трохи інший передній бампер, цікавіші пороги, а також величезний спойлер ззаду. Спереду Дельфін має світлову смугу, яка дуже добре гармонує з фарами. Задні ліхтарі також популярного наскрізного типу, які виглядають дуже стильно. Спереду і ззаду є радари, які допомагають паркуватися. Крім того, є п'ять зовнішніх камер і п'ять ультразвукових радарів для реалізації розширених функцій допомоги водієві, включаючи адаптивний круїз-контроль. І все це впихнули в ось це маленьке авто. Так, це клас невеликих авто, і перше, що може спадати на думку, коли бачиш таку автівку, це а що там з вміщуваністю взагалі? Колісна база становить дві тисячі сімсот міліметрів. Стандартний об'єм багажника становить триста сорок п'ять літрів. Після складання задніх сидінь об'єм може збільшитися до тисячі триста десяти літрів. По залізу. Авто створено на основі останньої електронної платформи B Y D три нуль. Цей Дельфін оснащений трансмісією вісім в одному, яка об'єднує блок керування транспортним засобом, систему керування акумулятором, блок розподілу живлення, приводний двигун, контролер двигуна, трансмісію та бортову систему і зарядний пристрій. Обидві версії оснащені одним переднім двигуном, який доступний у двох конфігураціях – сімдесят та сто тридцять кіловат. Перша конфігурація має максимальну швидкість сто п'ятдесят кілометрів на годину і офіційний час розгону від нуля до сотні десять і дев'ять секунди. Його літій-залізофосфатна батарея Blade забезпечує запас ходу чотириста двадцять кілометрів. Енергоспоживання становить десять і п'ять кіловат годин на сто кілометрів.
Друга конфігурація має офіційну максимальну швидкість сто шістдесят кілометрів на годину, офіційний час розгону від нуля до сотні сім з половиною секунди, а запас ходу чотириста один кілометр. Витрата електроенергії по заявкам B Y D становить одинадцять і три кіловат годин на сто кілометрів. Якщо говорити про першу версію, то вона має самий стандартний розгін серед абсолютної більшості авто, які сьогодні ви можете побачити на дорогах. А от що стосується Pro, то вона вже дає трохи динаміки. І варто не забувати, що навіть перша версія подарує вам реально нові емоції, адже це електротяга. Тому, незважаючи на, здавалося б, не швидкий розгін від електротяги, ви все ж таки отримаєте деякі емоції на розгоні. А зараз ми подивимось, що ж там у салоні. Усередині салон залишився незмінним порівняно з попередніми моделями та стандартно оснащений дванадцять і вісім дюймовим центральним екраном керування, п'ятидюймовою повноцінною ер ка-панеллю приладів і трьохспицевим багатофункціональним кермом із плоским дном. Сидіння обтягнуті шкірозамінниками. Крім того, Dolphin був першою моделлю B Y D, яка була оснащена О С B Y D власної розробки. Друзі, якщо ви полюбляєте невеликі авто, то це реально той випадок, коли можна сказати про авто ціна якість, адже воно коштує ну реально недорого, навіть нове. Про авто з пробігом я взагалі мовчу, там ще буде дешевше. Це ви можете перевірити просто зараз, якщо зайдете до телеграм-боту EVLAND, який розроблено компанією ChargeSpy, і в цьому боті підібрані абсолютно усі обяви з китайського ринку електромобілів. Окрім ціни, ви можете дізнатися про будь-яке електричне авто, яке продається в Китаї у секторі авто з пробігом, будь-яку інформацію. Все, що вам потрібно знати для того, щоб оприділитися, купувати авто чи ні. Тому переходьте до телеграм-боту і обирайте свою мрію там. Але головне, що вам потрібно знати про будь-яке авто, яке ви будете купувати через компанію ChargeSpy, це те, що воно приїде до вас вже з встановленим пакетом EuroCharge, адже без цього пакету сьогодні бути електровласником, ну, по крайній мірі в Україні, не дуже комфортно, м'яко кажучи. А з пакетом EuroCharge ви зможете заряджатися, по-перше, де завгодно, по-друге, на максимальній швидкості, на максимальній потужності заряджання, ну і по-третє, керувати цим всім з фірмового додатку, що дуже і цікаво, і комфортно. Це реально полегшить життя та дозволить користуватися вашим електромобілем ще більш у задоволення. У Китаї офіційно оприлюднили фотографії електричного седан-купе від Geely Galaxy E вісім. Це третя модель Galaxy після L сім та L шість. Очікується, що після запуску в кінці цього року це авто буде конкурувати з такими титанами, як B Y D Han. Тому давайте зараз дізнаємося Детальніше. На офіційному зображенні видно, що Galaxy E вісім має досить немалі розміри з колісною базою, яка становить дві тисячі дев'ятсот двадцять п'ять міліметрів, що позиціонується як середньовеликий чисто електричний седан. Новий автомобіль має дизайн фастбек у поєднанні з прихованими дверними ручками та задніми ліхтарями наскрізного типу. Передня частина Galaxy E вісім має закритий дизайн із різкими фарами та трапецієподібною чорною решіткою радіатора в нижній частині. Дизайн з двох сторін створює структуру, схожу на ікла, що робить автомобіль більш впізнаваним і лютим. На даху буде додатковий лідар і камери для підтримки розширених функцій допомоги водієві. На виставках нам показували концепт Geely Galaxy, а саме Light, і фішкою його було те, що в салоні він виглядав просто космічно. Ось ви зараз бачите його на фото, і дуже цікаво, чи E вісім хоч трохи схожий на цей концепт. Дещо дійсно схоже, наприклад, сорокап'ятидюймовий екран з роздільною здатністю вісім ка і вбудованим чіпом Qualcomm Snapdragon вісімдесят два дев'яносто п'ять. Ефективна область відображення цього екрана становить тисячу сто тридцять міліметрів на сто тридцять вісім міліметрів, а товщина дев'ять і вісім міліметрів. Geely також стверджує, що цей екран має антивідблиски, захист від відбитків пальців, водонепроникність і пилонепроникність. Наразі невідомо, чи це один такий довгий екран, чи він складається із трьох незалежних. Вихід кондиціонера прихований і являється по суті тонкою щілиною. Приладова панель не має інших декоративних елементів, крім круглої конструкції. Кермо має унікальну багатокутну форму лише з двома спицями. А от зону перемикання напрямку руху та підлокітника прикрили. Вона ж і є самою інтригуючою зоною із гучно заявленим дизайном у концепті. Але навіть так видно, що ця зона буде значно простішою. Galaxy E вісім буде доступний як у повнопривідній версії, так і в задньопривідній. Раніше були заявлені параметри лише бюджетної моделі, а саме це була архітектура чотириста вольт та двигун з потужністю на двісті кіловат. Поки що чекаємо офіційний вихід цього електрокару на ринок китайських електромобілів. Реально дуже цікаво, яким він буде вже в кінечному варіанті. Ну а ви не забувайте про те, що компанія Charge Spy займається переобладнанням китайських зарядних портів джі бі ті на більш розповсюджений в Україні та Європі чадемо. І це можна зробити в будь-якому електромобілі. І цей порт чадемо являється частиною пакету Єврочардж, про який я казав трішечки раніше. Тому, якщо ви являєтесь електровласником, у вас вже є якийсь електромобіль, а ви до сих пір стоїте в чергах на зарядці джі бі ті, то тоді уперед. Усе, що вам потрібно, знаходиться у описі до цього відео. Набирайте, дзвоніть, пишіть, ми вам з цим допоможемо, щоб ви заряджалися швидше та усюди.
Luxeed S сім від Huawei Chery вже планують запускати на ринок і намічений місяць листопад, тобто вже дуже скоро. Зараз трішки нагадаємо вам про це очікуване авто від такої гучної колаборації та дізнаємось деякі подробиці нові. Керуючий директор Huawei Юй, Юй, Юй Чендун заявив, що електромобіль Luxeed S сім, розроблений спільно з Chery, буде офіційно виставлений на продаж у листопаді. Це седан середнього розміру, який має стати першим електромобілем, який матиме о ес Harmony від Huawei, яка дозволяє використовувати функцію спільного перегляду кількох екранів для одночасного перегляду в салоні. Він має один лідар і, як очікується, матиме систему автономного водіння Huawei ей ді ес два нуль. Він має пневмопідвіску та гальмівні супорти Brembo. Екстер'єр автомобіля має тонкі фари, з'єднані світлодіодною стрічкою. Ще одна особливість ес сім – висувні дверні ручки. Крім того, його датчик лідар також висувається, щоб сховатися на даху. Ззаду ми бачимо, що панорамний дах досить великий, щоб виконувати роль заднього скла. По залізу. Початкова комплектація має електродвигун потужністю двісті п'ятнадцять кіловат, це двісті дев'яносто дві кінські сили від Huawei на задній осі. Він працює від літій-залізофосфатної батареї від CATL. Другий варіант має гібридну батарею ем три пі. І тут ми трішки зупинимося, адже ця батарея – це реально цікавий виріб від CATL, і він заслуговує окремої уваги. Як відомо, одним із найпопулярніших видів батарей є потрійні літій-іонні, а також залізофосфатні, літій-залізофосфатні. У кожної є свої переваги і недоліки, а ем три пі – це батарея, виготовлена компанією CATL, де об'єднали ці два види батарей в одну. Потрійні комірки розміщені по краях, оскільки вони більш ефективні при низьких температурах. Елементи ел еф пі знаходяться всередині пачки. Як результат, батарея ем три пі має кращу морозостійкість і відносно низьку собівартість. А от про потужність ми ще дізнаємось згодом. Luxeed S сім від Chery став першим на ринку, який використовує такий акумулятор. Згідно з попередніми звітами, ем три пі повинен бути дешевшим на двадцять відсотків порівняно з нікелевими батареями, порівняно з ел еф пі на десять відсотків дорожча, щільність енергії на двадцять відсотків вища, а вартість ватт приблизно на три відсотки нижча. ем три пі має забезпечити запас ходу близько семисот кілометрів. Дуже цікаво, як така батарея буде вести себе на практиці, тому будемо слідкувати за нею та чекати листопада, коли вийде офіційно вже Luxeed S сім, і ми дізнаємося подробиці про це авто і також про цю новітню батарею. Що ж, а на цьому всі новини, якими я хотів з вами поділитися. Дуже дякую, що дивилися цей випуск. Я сподіваюся, що новини були для вас корисними, а також цікавими. Не забувайте підписуватись на усі наші соцмережі, які ви зараз бачите на екрані, а також вступайте в нашу телеграм-родину електровласників, де вже більше двох тисяч членів групи ChargeSpy, і там реально Від баталій до дуже корисної допомоги. Ви собі знайдете, якщо ви електровласник або ще тільки плануєте ним стати. Ну а також підписуйтесь на наш канал ChargeSpy, де виходять цікаві огляди, цікаві відео на самі різні цікаві теми, пов'язані лише з електромобілями. На цьому все. Я з вами прощаюся. Ви були на каналі ChargeSpy та рубрика Charge News. Всім бувайте!